У сорокатрьохрічного тернівчанина вдома знайшли тринадцять шприців з наркотиками, речовини для виготовлення зілля і приладдя для його продажу. Контрольну закупівлю і обшук у квартирі наркоторгівця сімнадцятого серпня провели співробітники Тернівського відділення поліції разом з місцевою прокуратурою. Все вилучене віддали на експертизу. Розпочато кримінальну справу, ступінь провини чоловіка визначить суд. Старі господарчі будівлі між вулицями Дніпровська і Пушкіна в Тернівці спалахнули двадцять першого серпня близько п'ятнадцятої години. Власників у цих будівель немає, тому ніхто не відповідає за порядок і чистоту. Сараї знаходяться в аварійному стані, в них накопичується сміття. Місцева влада вже пообіцяла знести ці будівлі. Тернівчани мріють, що коли сараї знесуть, на їхньому місці з'явиться дитячий майданчик.
Близько двадцяти мільйонів гривень на рік з міського бюджету витрачатимуть на ремонт доріг. З такою пропозицією виступив мер Павлограда на апаратній нараді.
Дороги ми ущемляємо. Чому? Тому що на сьогоднішній день по цьому, в цьому році передбачена сплата, ми запланували планово, запланували десь трішки більше двадцяти мільйонів сплата акцизу, акцизного збору з заправок. А ми виділяємо в цьому році на дороги трішки більше десяти мільйонів. Тому ця дискредитація повинна вирівнятися в слідуючому році. Всі кошти, які е, йдуть від акцизу, вони в повному обсязі повинні йти на дороги.
Загалом в Україні в дві тисячі сімнадцятому році до Державної фіскальної служби від імпортерів та виробників палива надійшло акцизного податку на суму сорок шість мільярдів гривень. тринадцять з половиною відсотків акцизного податку направляється з державного до місцевих бюджетів.
До кінця дві тисячі вісімнадцятого року мінімальна зарплатня українців може зрости до чотирьох тисяч двохсот гривень.
Я переконаний, що для того, щоб, зокрема, говорити і про підвищення пенсій українцям, щоб говорити про легалізацію заробітних плат, оживити купівельну спроможність громадян, це є наші амбіції, наше зобов'язання перед суспільством ще в цьому році зробити чотири тисячі двісті гривень.
У Павлограді прогнозують, що підвищення вдарить по місцевому бюджету, адже видатки на зарплатню виростуть приблизно на сімнадцять відсотків, а доходи бюджету зростуть лише на сім відсотків. Тільки на зарплатню працівників дитячих садків у бюджеті треба відшукати ще шістнадцять мільйонів.
Тобто практично бюджету розвитку не буде взагалі. І протягувати руки «дайте, і дайте, і дайте» цього не буде в наступному році. Дайте не буде. Так що не, не те, що з розумінням ставитись, а практично затягуємо поясочок, І сидимо і думаємо, якщо та домовленість, яка є у нас з ДТЕКом, з Павлоградвугіллям, якщо вони щось додатково зареєструють для сплати податків в нашому, в нашому місті, тоді, тоді да, щось можливо додається, там якісь тридцять-сорок мільйонів додається. Якщо ні, тоді нам, нам буде скрутно в наступному році. Знову ж таки, бюджет проїдання. Ми з'їдаємо самі себе.
На сайті електронних петицій з'явилось повідомлення від місцевої мешканки про необхідність реконструкції будівлі колишнього дитсадка на селищі Ливмаш. Автор петиції пише, що на цьому мікрорайоні багато дітей дошкільного віку, і батьки хочуть, аби дитсадок був поруч з домом.
Велика кількість молодих матусь та татусів з одним, двома та трьома дітьми користується громадським транспортом, щоб відвести малолітніх дітей до дитячих садків в інші мікрорайони міста. І кожного дня вони можуть спостерігати, як капітальна простора будівля колишнього дитячого садочка на розі вулиць Паркової та Преображенської розвалюється на очах.
Раніше дитсадок належав підприємству «Палмаш». Потім його на баланс прийняв міський відділ освіти. Заклад не експлуатується вже впродовж двадцяти років. Зараз будівля знаходиться в занедбаному стані. Там немає ні вікон, ні дверей. Щодня потроху павлоградці розбирають паркан та засмічують прилеглу територію.
Я е, мешкаю на поселку сорок років жовтня. Я ж не повезу туди своє сміття побутове, щоб викинути в цей заклад. Це мешканці цього району, двадцять років майже, зносять туди це сміття, а хтось должен прибирати. Розумієте, все, що ми робимо, ми робимо для себе. Якщо мешканці цього посілку, мікрорайону, хоч одного разу зроблять зауваження або своїм сусідям, або якійсь іншій людині, яка це сміття виносить в дитячий садочок, то може ми і наведемо там лад.
У відділі освіти обіцяють докласти зусиль та прибрати прилеглу територію. Там покосять бур'яни і видалять старі та сухі насадження. Щодо реконструкції самої будівлі тут складніше. За попередніми підрахунками, вона коштуватиме близько тридцяти мільйонів гривень.
Що стосується поновлення роботи цього закладу, я вважаю, що в цьому немає необхідності, тому що у нас на мікрорайоні П З Т О сорок років жовтня Ливмаш є дитячі заклади. У нас майже немає черги до цих закладів. Ми тільки в цьому році, в січні місяці, відкрили додаткові групи. В дитячому закладі номер п'ять дві групи, в шістдесят першому садочку одну групу, в шістдесятому садочку одну групу. І у нас ці заклади можуть набрати ще дітей.
А ось де дійсно є проблема з нестачею місць у дитсадочках, так це у центральній частині міста. Ірина Дем'яненко сподівається, що черги зникнуть після відкриття ен ве ка номер два та реконструкції виховного комплексу номер двадцять два, що на міськгілці. Останній мають відремонтувати вже наступного року. На сьогодні петиція набрала лише вісімдесят п'ять голосів з необхідних п'ятисот. До кінця голосування залишилось сімдесят п'ять днів. Ксенія Поспєхова, Максим Горгола, Єгор Митник. Новини П Т Р К.
Дитячі речі за дорослою ціною. Аби відправити дитину до школи, батьки викладають щонайменше три тисячі гривень. І це якщо купувати необхідне і недороге. Єлизавета Колісник цьогоріч зібрала доньку Єву у перший клас.
Мы купили костюм троечку. Это пиджачок, юбочка и брючки. Вот такой сейчас у нас покажу пиджачок с линиями. Талию выделяет красиво. Вот такая юбочка с подкладочкой и брючки. Тоже качество хорошее, цены еще лучше. Вот эта троечка нам обошлась в полторы тысячи гривен.
А ще придбали дві блузи по триста та п'ятсот гривень, дві пари взуття по триста гривень, спортивний костюм за чотириста і, звичайно, набір необхідного шкільного приладдя, яке обійшлося родині у чотириста гривень. Також батьки придбали рюкзак за шістсот гривень.
Приобрели вот такой замечательный портфель. Спинка ортопедическая. Очень удобно. Ну, это все потом зафи- будет регулироваться. Есть вот такие штучки, будут отражать свет машины. Он стирается хорошо. Думаю, на пару лет нам хватит.
Деякі канцтовари Ліза докуповувала разом із знімальною групою П Т Р К.
Нам нужен цветной картон и пару простых карандашей.
двадцать четыре плюс золото и серебро, но это одностороннее. По пять гривен. Такой плана, ОСБ, он хочется хорошо.
Так, молода матуся на образ донечки першачка витратила три з половиною тисячі гривень. Це при тому, що родині не довелось здавати гроші до школи. Парти, підручники та ігрову зону облаштували за програмою нової української школи за бюджетні кошти.
Жодних грошей з батьків не збиралися, все куплено чисто за гроші бюджету.
Ілона Безпалова, Максим Горгола. Новини П Т Р К.
Проїздом у Павлограді міцво-мобіль, або, як його ще називають, синагога на колесах. дев'ятнадцятого серпня він зупинявся у Бахмуті, а тепер через наше місто тримає курс у напрямку Новомосковськ-Дніпро.
Синагога – это то место, где еврей может и должен быть настоящим евреем, чувствовать себя самим собой, исполнять еврейские заповеди, читать, учиться. Есть у нас еврейская литература, еврейские книги и все, что необходимо для еврея, чтобы исполнять полноценную еврейскую жизнь. Мы едем по общинам, там, где есть евреи, но их недостаточно много, чтобы у них была своя синагога. Например, как в этом городе, как в Павлограде.
И мы собираем их, делаем мероприятия, и потом, потом даем возможность исполнить какие-то основные базовые еврейские заповеди.
Іудаїзм, як і християнство, це окрема культура зі своїми переконаннями, звичаями та традиціями. У міцвомобілі є місце, де людина може більше дізнатись про іудаїзм. Допоможуть в цьому як учасники експедиції, так і речі, без яких євреї не уявляють свого життя – книги, кіпа, мезуза, свічки та інше.
Есть тфилин. Тфилин – это то, о чем я рассказывал, это заповедь обязательно для каждого еврейского мужчины. Здесь есть филактерий со специальными кожаными ремешками, которые мужчина одевает на руку и на голову, в знак того, что он отдает и подчиняет все свои дела, и рука, и все свои мысли – это голова Всевышнему. То есть, что вся его жизнь, все его дела и все его мысли не посвящаются только правильным вещам.
На зустріч з учасниками експедиції міцвомобілів прийшли члени іудейської релігійної громади Павлограда. Їх у нас небагато, а колись у нашому місті було навіть декілька синагог.
До революции Павлоград был, назывался это как бы штетл, еврейское местечко. Это была черта оседлости. И здесь действительно был еврейский театр, были еврейские школы, были синагоги две. Ну, наши так старожилы, так называемые, они очень хорошо помнят, где находились эти синагоги. Мне говорили, что это в районе техникума одна была синагога и где-то очень недалеко вторая.
Сьогодні найближча синагога знаходиться у Дніпрі. Туди і їздять павлоградські євреї, але не часто. Тому ідею з синагогою на колесах схвалюють. Міцвомобіль Україною подорожує вже другий рік поспіль. У дві тисячі сімнадцятому експедиція побувала лише на півдні країни. У цьогорічних планах ще північ та центр. Наступного року прагнуть охопити усю державу. Ксенія Поспєхова, Максим Горгола. Новини П Т Р К.
Фермер з Павлограда Тамара Онищенко виростила виноград, ягоди якого вражають своїми великими розмірами. Вони досягають діаметру монети номіналом п'ять копійок. В інтернеті вже розповсюдили світлини цього винограду сорту «Отаман», який вивели шляхом селекції, а саме схрещення сортів «Талісман» і «Ризамат». У фейсбук-спільноті «Павлоград і павлоградці» користувачі почали хизуватися своїм врожаєм, серед якого не тільки виноград, але й перець.
Після проголошення незалежності двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року країна почала обирати першого президента. Перші виборчі бюлетені й досі зберігаються в Павлоградському історико-краєзнавчому музеї. Напередодні Дня Незалежності їх показують усім охочим.
Це перший виборчий бюлетень на виборах президента України. І якщо ми подивимося детальніше, ми побачимо всіх претендентів на посаду президента України. Але ж всі ми знаємо, що першим президентом України був Леонід Макарович Кравчук.
У музеї зберігаються і світлини мітингів за незалежність України, які проходили в Павлограді на початку дев'яностих. Виставку у музеї зможе відвідати кожен охочий.
Центр Павлограда готують до свят. Сьогодні вулиці Соборну і Центральну частково перекрили. Тут наносили дорожню розмітку. Також комунальники стрижуть газони, фарбують вазони на площі, на стовпах уздовж дороги вивісили прапори України. Сьогодні ввечері на Алеї Слави пройде репетиція урочистостей з нагоди Дня прапора та Дня Незалежності України, які розпочнуться о дев'ятій нуль нуль двадцять третього серпня.